Чи був у тебе момент, коли ти хотіла чогось усім серцем і не отримала? Я думаю, у кожної такі моменти є. Ти вкладаєш стільки сил, надій, наче біжиш усією швидкістю до мети, і вже бачиш її майже поруч, а потім раз – і результат зовсім не такий, як ти мріяла. Я знаю ці відчуття також дуже добре. Серце стискається, емоції накочують хвилею, в тілі з'являється напруга. Це може бути злість, розчарування, відчуття безсилля, наче ґрунт вислизає з-під ніг. У такі миті я часто запитувала себе, а що тепер? Чи витримаю я це? Чи маю я сили залишитися у цій невизначеності? І саме сьогодні я хочу поговорити про те, чому важливо навчитися витримувати подібні моменти. Бо від цього залежить не тільки наш настрій чи конкретна ситуація. Від цього залежить наша дорослість, наші стосунки і наша внутрішня сила, яка або піднімає нас, або залишає слабкими. Для мене дорослість починається з простого, але дуже легкого усвідомлення. Я не завжди отримую все, що хочу, і це нормально. Мені боляче бачити, як багато людей навколо страждають саме через це. Моя знайома, наприклад, кілька років тому почала власну справу. Вона вкладала душу, горіла ідеєю і очікувала, що клієнти прийдуть відразу, що все закрутиться швидко. Та цього не сталося. І її перша реакція була кинути все. Вона відчула зраду, розчарування, сказала: «Це не для мене». А насправді життя лише перевіряло її, чи зможе вона витримати, якщо не все відбувається одразу. Я впізнаю себе в цій історії також, бо й у мене є схильність чекати швидких результатів. Написала текст і вже хочу, щоб його одразу оцінили, щоб пролунало схвалення. Зробила крок і прагну миттєвої відповіді. Але життя так не працює. І щоразу, коли я стикаюся з цим, я вчуся приймати просту правду. Дорослість – це не миттєве задоволення, а здатність чекати. Це витримка, це розуміння, що цінні речі потребують часу. І тут починається головне – як ми поводимося із власними емоціями. Коли наші бажання не здійснюються, всередині піднімається хвиля. Це може бути злість, образа, страх або відчуття повної безпорадності. У такі моменти здається, що емоції сильніші за мене, що я не можу їх витримати.
І якщо я не знаходжу способу залишитися в контакті з собою, я або вибухаю, або тікаю. Я бачу це й у близьких людях. Одна моя знайома дуже любить своїх дітей. Але коли вони не слухаються, її гнів накочує так сильно, що вона кричить, говорить зайві слова, а потім сама плаче від сорому й жалю. Вона каже: «Я не можу стриматися, мені здається, що я не витримую». Це саме той момент, коли емоції беруть гору і людина діє, не думаючи. У мене самої реакція трохи інша. Я не вибухаю, я тікаю. Якщо щось не виходить на роботі, я відкладаю справу і відвертаюся від проблеми, займаюся чимось іншим, аби не бачити її. Зовні це виглядає спокійніше, ніж крик, але всередині це та сама втеча. Я відчуваю, що уникаю болю, і він від того лише зростає. І я намагаюся робити інакше зараз. Я кажу собі: так, мені зараз боляче і неприємно, але я залишаюсь тут, я не втечу. І тоді стається щось несподіване. Я справді знаходжу рішення. І тільки тоді, коли витримую емоції, не тікаючи і не перекладаючи їх на інших, я відкриваю собі простір для дії. Я почала розуміти, що саме в цих моментах народжується моя внутрішня сила. Адже коли я не вибухаю і не тікаю, я відчуваю, я можу тримати цей стан, я маю владу над собою. І ось саме так, крок за кроком, ми формуємо внутрішню опору і витривалість, те, що робить нас сильнішими і дорослішими. Я помітила, що навчитися витримувати неприємні відчуття – це дуже схоже на тренування м'язів. Спочатку болить, тіло чинить опір, здається, що сил більше немає. Але якщо ти не здаєшся і продовжуєш, з часом з'являється витривалість. Я бачу це у знайомого, який почав бігати. Він казав мені, як на п'ятій хвилині йому хотілося зупинитися. Він казав: я задихаюсь, я більше не можу. Але він дозволяв собі пробігти ще 2 хвилини. І саме в ці 2 хвилини відбувалося диво. Тіло перебудовувалося, з'являлася нова хвиля сил, і він біг далі. Так само і в житті, коли я залишаюся у моменті, коли складно і не тікаю, я відчуваю, як усередині з'являється щось нове, наче я відкриваю ще одну резервну батарею в собі. Це відчуття внутрішньої опори, яке каже: я можу витримати, я впораюсь.
А ще разом із витривалістю приходить відповідальність. Бо коли я бачу, що можу витримати більше напругу, я вже не звинувачую інших. Я починаю розуміти, мій вибір і моя реакція – це моя зона сили. Це непросто. Іноді я й досі хочу втекти, відкласти, знайти виправдання. Але кожен раз, коли я залишаюся і проживаю цей стан, я наче підтверджую собі – так, я доросла, я можу. А найбільше цей навик проявляється не у спорті чи у роботі, а у стосунках. Там, де ми найвразливіші, і там, де нас найчастіше перевіряють на витривалість. Я переконалася, саме у стосунках найяскравіше видно, наскільки ми вміємо витримувати розчарування чи незадоволені потреби, бо саме тут ми найвразливіші. Коли ми цього не вміємо, запускається звичний сценарій. Ми очікуємо, що інші одразу нас заспокоять, дадуть увагу, зроблять так, як ми хочемо. І якщо цього не відбувається, в голові одразу з'являється думка – це зрада, це кінець, я неважлива. Я бачу це навіть у дрібницях. У мене є колега, яка дуже болісно реагує, коли її не відповідають одразу на повідомлення. Для неї це сигнал – мене не люблять, мене ігнорують. Вона ображається, відходить у бік і страждає. А реальність значно простіша. Інша людина могла бути в дорозі, на зустрічі або просто втомлена. У мене теж були такі моменти. Я пам'ятаю, як ловила себе на тому, що сиджу і чекаю відповіді. І кожна хвилина мовчання сприймається як відмова від мене. Але з часом я вчуся дивитися інакше. Дорослий підхід звучить так. Так, я хвилююся. Мені неприємно, що відповіді ще немає. Але я можу почекати. У іншої людини є своє життя. І саме це «я можу почекати» стає ключем. Бо тоді стосунки більше не будуються на вимогах і ультиматумах, а на довірі і прийнятті. Але що відбувається, якщо ми зовсім не тренуємо цю здатність залишатися у спокої, коли щось іде не за нашим планом? Коли людина не вміє витримувати напругу, це завжди видно. Вона немов постійно живе на межі зриву. І тоді є кілька типових сценаріїв. Хтось вибухає агресією, крики, образи, звинувачування, потім приходить сором і провина, але момент уже зіпсований. Хтось кидає справи ще на початку, каже «це не для мене, я не здатна». Хоча насправді просто не витримує перший бар'єр труднощів. Хтось шукає легкого полегшення, заїдає стрес їжею, заповнює порожнечу покупками, сидить годинами в серіалах чи соцмережах, аби не зустрічатися з власними відчуттями.
А є й ті, хто постійно звинувачують інших. Це вони винні, що мені погано. Через обставини я не змогла. Мене підвели. Я знаю одного чоловіка, який міняв роботу майже кожні півроку. І щоразу причина звучала однаково. Колеги не ті, шеф несправедливий, умови жахливі. Збоку це виглядало логічно, але справжня причина була глибшою. Він просто не витримував дискомфорту, який завжди є на початку. Там, де треба трохи потерпіти, навчитися, вкластися, він тікав. І тому знову і знову починав спочатку. Я дивлюсь на такі історії і думаю, кожен із нас може впізнати в них щось своє, бо ми теж часом зривались, тікали чи перекладали провину. Та гарна новина в тому, що це не вирок, це не такий характер, це здатність, яку можна тренувати, так само, як м'яз. Для мене перший крок завжди один той самий – назвати речі своїми іменами. Бо найважче не сам біль чи розчарування, а те, що воно здається безформним, як темна хмара, яка наче тисне згори. І тоді я наче гублюся всередині цього туману. Тому я вчуся зупинятися і говорити собі вголос: мені зараз важко. Але це не кінець світу. Я злюся, я засмучена, мені сумно. Ці прості слова змінюють все. Бо коли я називаю емоцію, вона перестає бути туманом, вона стає конкретною. Це як у темній кімнаті запалити лампу. Ти більше не блукаєш навпомацки, а бачиш ось стілець, ось стіл, ось двері. І вже не так страшно. Я пам'ятаю один момент. Мені не вдалося реалізувати важливий проєкт, на який я покладала великі надії. Перша реакція була ком у горлі і відчуття провалу. Але я зупинилася і сказала собі: я засмучена, я відчуваю втому, я розчарована. І в цю ж мить стало трохи легше дихати, бо я перестала воювати з власним станом, а визнала його. У моєї знайомої був інший досвід. Вона часто повторювала: я не маю права злитися, я маю бути сильною. І саме це змушувало її зриватися ще більше, бо емоція, яку вона не визнавала, вибухала зсередини. І тільки тоді, коли вона дозволила собі називати почуття вголос: я злюсь, мені образливо, я відчуваю самотність, у неї з'явився простір для спокою.
Тож для мене усвідомлення – це перший ключ. Це двері, за якими починається витримка. Бо поки я не бачу і не називаю свої емоції, вони керують мною. А коли я даю їм ім'я, кермо повертається у мої руки. Я зрозуміла, витримка формується не через великі зусилля, а через дрібні тренування, які я роблю щодня. Це як мікрокроки, які поступово будують силу всередині. Наприклад, я часто ловлю себе на тому, що автоматично тягнуся до телефону, щойно відчуваю напругу чи нудьгу. Рука сама відкриває месенджер або стрічку, і я навіть не встигаю помітити момент, коли вже втекла від себе. Тепер я вчуся ставити собі маленький виклик. Зачекай 5 хвилин. Це може звучати смішно, але для мене це вже перемога. Бо саме так я треную здатність залишатися з собою, а не шукати миттєвої втечі. Інший приклад із мого життя – побутові речі. Наприклад, я часто відкладала миття посуду або складання речей, бо здавалося, не хочу зараз. А тепер я використовую ці дрібниці як тренажер. Я залишаюсь і роблю, навіть якщо хочеться відкласти. І після цього з'являється відчуття – я впоралася, я тримаю контроль. Ці дрібні моменти ніби малі підйоми вгору, і кожен з них розширює мій внутрішній простір і додає впевненості, що я здатна більше, ніж думаю. У кожному з нас є частина, яка реагує по-дитячому. Щиро, емоційно і без фільтрів. Саме її називають внутрішньою дитиною. Вона може проявлятися по-різному, як гнів «я хочу зараз», як сум «мене залишили», як страх «я не впораюся», або як мовчання і бажання сховатися. Це сигнали про незадоволені потреби, які варто побачити. Але внутрішня дитина – це не лише вразливість, вона є джерелом багатьох переваг – щирості, допитливості, творчості, здатності радіти дрібницям. Саме вона нагадує нам, як відчувати захоплення світом, сміятися від душі, мріяти без обмежень. У зрілому віці це величезний ресурс, адже дитяча відкритість і фантазія можуть стати основою креативності, життєвої енергії і теплих стосунків. Довгий час я ігнорувала ці прояви, приглушувала біль разом із живістю. Але тепер практикую self-mothering – це самоматеринство. Це означає ставитися до себе з тією турботою, яку дає любляча мама своїй дитині. Я бачу тебе, я чую тебе, твої почуття важливі, ми разом це витримаємо. Щоб закріпити цю роботу, я додаю простий жест, обіймаю сама себе, кладу руки на плечі чи груди і ніжно стискаю.
Тіло сприймає це як сигнал безпеки, і навіть кілька секунд такого дотику повертають відчуття тепла і захищеності. Це ніби сказати собі без слів: ти не одна, я тут, для тебе. Так я стаю не ворогом, а союзницею для самої себе. І разом із цим відкриваю простір, де внутрішня дитина може проявляти не лише біль, а й світлу сторону – радість, цікавість, життєвість. Це є справжній баланс – прийняти вразливість, але водночасно дати місце її силі. Я чітко відчуваю, як тіло реагує на стрес. Плечі стають кам'яними, щелепи зціплюються, дихання поверхневе. Раніше я навіть не звертала на це уваги, просто жила в такій напрузі. Але тепер, коли помічаю це, я роблю паузу. Наприклад, можу зупинитися посеред кімнати, покласти руки на груди і кілька разів глибоко вдихнути. Інколи лягаю на підлогу і просто відчуваю, як мене тримає земля. Це просте відчуття опори дає мені спокій. Ще один мій спосіб – прогулянка. Я виходжу на вулицю, навіть якщо на це є лише 10 хвилин, і відчуваю, як тіло поступово розслабляється. Іноді я повторюю собі: це тимчасово, я зможу витримати. Ці фрази працюють для мене як внутрішні якірці. Вони нагадують, що я не розсипаюсь, що я тримаюсь, навіть коли хвиля емоцій здається занадто сильною. Ще я помітила, що біль і напруга завжди здаються безкінечними тільки в перші хвилини. У такі моменти здається, це вже ніколи не закінчиться. Але якщо я залишаюсь і не тікаю, раптом відкривається новий досвід. Відчуття змінюється, біль слабшає, з'являється простір дихати. Це як темна хмару. Спершу вона закриває весь горизонт, а потім вітер поступово розганяє її, і ти бачиш світло. Я треную це у дрібних ситуаціях, наприклад, коли хтось довго не відповідає на моє повідомлення. Раніше я миттєво думала: мене ігнорують, я неважлива. Зараз я пробую по-іншому, кажу собі: мені неприємно чекати, але я можу витримати. І додаю: він чи вона відгукнеться, коли зможе. У мене був випадок, коли близька людина кілька годин не виходила на зв'язок. Раніше я б накрутила себе до паніки, а цього разу я змогла залишитись у спокої. І коли відповідь прийшла, я вже не була у відчаї чи образі. Я почувалася дорослою, врівноваженою і вдячною за цю перевірку.
Це для мене і є новий досвід – вчитися залишатися, коли важко, і відчувати, що світ не руйнується, а я стаю міцнішою. І саме тоді стосунки переходять на інший рівень, без вимог, без ультиматумів, а з довірою і домовленістю. Коли я думаю про те, як витримувати моменти розчарування, я часто уявляю море. Бажання, які не здійснюються, це для мене як вітер. Він може бути різним – різким, несподіваним, навіть лякаючим. Якщо мій човен без керма, мене кидає куди завгодно, я стаю безпорадною, залежною від зовнішніх сил. Але коли я тримаю кермо, цей самий вітер перестає бути ворогом, він стає моїм союзником. Він наповнює вітрила і допомагає рухатися вперед. Згадую одну свою знайому. Вона завжди боялася труднощів, кожна невдача вибивала її з колії. Вона казала: «Все пропало, я вже не витримаю». Але з часом вона навчилася питати себе інше. Це новий вітер, як я можу використати його, щоб стати сильнішою? Її життя потихеньку змінюється. Вона перестала сприймати труднощі як загрозу і почала бачити в них ресурс. Я теж хочу саме так дивитися на все, що відбувається. Тримати своє кермо міцно, не дозволяти, щоб мене кидало від чужих слів чи невдач. Бо коли я в руках тримаю своє кермо, тоді будь-який вітер веде мене вперед, а не назад. Тепер я підсумую алгоритм, як навчитися залишатися стійкою у моменти розчарування. Перший крок – усвідомлення. Зупинитися і назвати свій стан. Мені важко, я злюся, я засмучена. Бо поки я не бачу емоції, вони керують мною. А коли називаю, повертаю собі кермо. Другий крок – маленькі кроки. Тренуватися у дрібницях, почекати 5 хвилин, не хапаючи телефон, доробити нудну справу, не купити зайве. Це як тренажер, який щодня зміцнює мою витримку. Третій крок – розмова з внутрішньою дитиною. Бо в мене є частина, яка довго мовчала, звикла, що її не чують. І тепер моя задача – стати для неї дорослою, яка скаже: «Я тебе бачу, я тебе чую, твої слова важливі». Це дає тепло і відчуття опори. Четвертий крок – саморегуляція. Прості практики, які повертають у спокій – дихання, рух, прогулянка, контакти з тілом. І фраза підтримки – це тимчасово, я можу витримати. Вони як якір, який не дає розчинитися в бурі емоцій.
П'ятий крок – це новий досвід. Навчитися залишитися у моменті, навіть коли важко, і побачити, що світ не руйнується, що біль минає, що я можу домовлятися замість вимагати. І тоді стосунки стають зрілішими, бо в них з'являється довіра. Шостий крок – образ. Я тримаю перед очима картинку моря й вітру. Якщо мій човен без керма, мене носить куди завгодно. Але якщо я тримаю кермо, то навіть сильний вітер стає ресурсом і допомагає мені плисти вперед. Такі моменти, коли ми не отримуємо бажаного, невід'ємна частина життя. Я довго бачила їх ворогами. Злилася, ображалася, відчувала безсилля. А тепер розумію, вони не для того, щоб зламати мене, а щоб навчити. Це мої тренажери. Кожна невдача, кожне ні чи затримка – це вправа для моєї внутрішньої сили. Саме вони роблять нас дорослішою, спокійнішою, здатною витримувати і розуміти інших глибше. Я більше не хочу жити лише реакціями, зриватися, тікати чи звинувачувати, бо це не веде до розвитку, лише до кола повторів. Я хочу вчитися залишатися, тримати своє кермо і знати, я можу пройти через будь-який вітер. А тепер хочу звернутися до тебе. Як ти переживаєш моменти, коли життя не йде за твоїм планом? Чи можеш залишатися у напрузі, не тікаючи і не перекладаючи провину на інших? Поділися у коментарях своїм способом, бо в кожного з нас є свої маленькі стратегії, і, можливо, твій досвід стане підтримкою для когось іншого. І якщо тобі було корисно почути цю розмову, підпишись на канал. Це буде для мене знаком, що такі відверті теми потрібні. Разом ми зможемо вчитися тримати своє кермо і плисти далі, навіть коли вітер змінюється.